Скажіть, які ваші очікування, взагалі всіх нас очікування, і чи Рада взагалі ратифікує цю угоду, адже без зеленого світла з парламенту документ нічого ж не вартий.
Навіть фраза «зелене світло» з парламенту якась багатозначна. Я думаю, що ратифікує. Незважаючи на те, що парламент був обмежений в доступі до інформації в процесі підготовки цієї угоди, не був залучений, незважаючи на наш парламентсько-президентський формально формат управління правління країни, тим не менш, Верховна Рада, депутати, я думаю, що знайдуть сміливість в собі підтримати, ратифікувати цю угоду і наступні угоди, які випливатимуть з цієї. Скажу так, що порівняно з тим, що ми могли мати, це реальний успіх наших дипломатів, економічного блоку уряду, президента і його команди. Дійсно, ми отримали документ, в якому переваг і можливостей для України багато, а таких ризикованих моментів мало. Ми не отримали, звичайно, в цьому документі детальну гарантію з боку Сполучених Штатів Америки в деокупації території, в безпеці чи зобов'язання Сполучених Штатів Америки інвестувати сотні мільярдів в Україну. Немає тут відповіді на питання знерухомлених російських активів. Тим не менш, в такому договорі з'явилися вже рівні можливості для української і американської сторони. Вже зникли згадки про колишню допомогу як внесок в фонд. Мова буде йти про нові проекти, хоча не зазначено про пріоритет чи преференції на нові проекти на територіях, які будуть деокуповані завдяки допомозі Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, сама логіка нових проєктів стимулюватиме Сполучені Штати Америки надавати безпекову допомогу Україні.
Пане Андрію, а що вона нам гарного принесе? Тому що от я зараз відкрила пост пані Свириденко, де вона пише, можливо, хтось напише колись книгу про ці переговори, а поки розповідаю про те, що передбачає угода. Чи змогла наша дипломатія витиснути для нас максимум в цих умовах? Ми знаємо, що вона дуже змінилася. Якщо згадати місяць назад угода, може й добре, що вона не була підписана, тому що там абсолютно були інші пункти. Зараз вона дещо змінилась. От змогли ми максимум витиснути? Хоча зараз ви сказали, що є багато моментів щодо окупованих територій, які взагалі не зазначаються. На вашу думку, ми змогли?
Змогли, більш ніж змогли, бо, звичайно, був і документ умовно до овального кабінету, який дехто вважав кращим за цей документ. На жаль, експертне середовище не мало достовірних текстів цієї угоди, тому об'єктивно нам складно порівняти. Тим не менш, цей договір реально є позитивним для України, розкриває український інтерес. В чому цей український інтерес? Давайте розкладати по поличках. Перше, ми наразі маємо зупинку військової і економічної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Зупинку. Цей договір відкриває можливості і пояснює, чому Трампу вигідно буде інвестувати в безпеку України. Фактично, це не є договором прямої дії, але тим не менш, цей договір і його логіка робить військову допомогу вигідною з економічної точки зору для Сполучених Штатів Америки. Друге, що позитивно в цьому договорі, це те, що розподіл прибутків від нового фонду буде йти на користь інвестиційних проєктів в самій Україні. Раніше логіка була взагалі виведення грошей з України і розпорядження американською стороною цими грошима. Є податкові пільги, які в відповідності до цього договору мають бути забезпечені в його реалізацію. Поки не зрозуміло, чи ці податкові пільги стосуватимуться діяльності самого фонду, чи всіх проєктів, проінвестованих фондом. І це, думаю, що буде деталізовуватися в подальших документах. Український інтерес також розкривається тим, що зараз ми маємо велику купу непрацюючих активів. Активи України, які в різних методах оцінки становлять від 2 трильйонів до 16 трильйонів доларів, це активи, які можуть працювати на наш добробут, на наше економічне зростання. Ми в Advanter Group зробили моделювання, що потрібно Україні для того, щоб мати ВВП в 1 трильйон доларів за 10 років. І це реалістично, це абсолютно реалістично. Це передбачає, що протягом 5 років ми маємо мати зростання реального ВВП більш ніж 8%. Це означає, що ми маємо накопичених інвестицій на кінець 2035 року більше 350 мільярдів, розвивати експорт. А це означає, в свою чергу, інвестиції в видобуток і переробку в Україні, в збагачення матеріалів і ресурсів, в створення, принаймні, проміжної продукції, тобто продукції з високою доданою вартістю, яка має далі експортуватися. Все це дасть можливість українській економіці щонайменше зрости втричі протягом найближчих 10 років. А якщо ми додамо ті стимули, які будуть дані розвитку інфраструктури, людського капіталу, житлово-комунального господарства і цифровізації української економіки, все це призведе якраз до того, що X5, п'ятеро збільшення економіки протягом 10 років є абсолютно реалістичним сценарієм.
Пане Андрію, а що ж отримає тоді Америка? Тому що перша реакція, яка була від Трампа, я навіть її зацитую. Дональд Трамп заявив, що Америка отримає з неї вигоду, яка значно перевищує 350 мільярдів доларів, суму яку, за його словами, США надали Україні у вигляді допомоги. Ну, начебто вже скасували всі ці забаганки, але він, бачите, натякнув. Чи справді це стратегічне партнерство, чи прихована спроба, ну, так би мовити, монетизувати підтримку? Що для себе бере Америка від цієї угоди і яка її зацікавленість?
Так, це монетизація. Це монетизація допомоги і партнерства. Але ми живемо в світі не стільки цінностей, скільки інтересів, і вже зрозуміло було, що адміністрація Сполучених Штатів Америки не буде безкоштовно, без вигоди для себе, вигоди намацальної, фінансової, економічної, не буде допомагати Україні. Тому вибір в нас був доволі простий. Або сваритися з Сполученими Штатами Америки, втрачати їх як партнерів, і далі розраховувати тільки на Європейський Союз, який поки не спроможні повністю забезпечити Україну, як, власне, і внутрішнє виробництво сумарно не покривають 60% потреб України в зброї, боєприпасах. Відповідно, монетизація, так, це відкладені додаткові зобов'язання України, так, це зменшує наші можливості економічні на майбутнє, бо нам доведеться розраховуватися. Але саме така логіка фонду зі спільними інвестиціями дасть нам можливість розраховуватися з вигодою для української економіки. Тобто наше повернення грошей за американську військову допомогу буде залишатися в Україні, ці гроші будуть залишатися в Україні, інвестуватися в українські проекти і давати можливість заробляти і українським компаніям, і українській державі у вигляді податків. Але паралельно будуть заробляти і американські компанії, які отримують певний пріоритет. Це не гарантія, що саме американські компанії будуть вигравати тендери на ліцензії, на використання покладів, але це певна преференція, яка їм буде надаватися. Отже, американський бізнес зможе заробити в Україні в наступні роки і 350 мільярдів оборотом, мені здається, цілком реалістичний показник реалістичний. Звичайно, це буде оборот, звичайно, це буде не чистий прибуток. І, звичайно, Трамп трошки маніпулює цифрами, не трошки, а традиційно для себе. Не було тих 350 мільярдів допомоги, вона була трохи більше за 100 мільярдів. І прибуток протягом 10 років реалізації проєктів для американських корпорацій в десятки мільярдів доларів реалістичний.
Ви згадали Європу. Як ця угода взагалі може повпливати на геополітичну ситуацію в Україні? Чи може вона посилити залежність від США, чи не вплине вона на наші відносини з іншими партнерами, зокрема ЄС чи навіть Китай?
Я переконаний, що Європейський Союз схвально віднесеться до цієї угоди з розумінням того, що сам Європейський Союз не готовий замістити США ані в масштабних інвестиціях, ані в військовій допомозі. Відповідно, це на користь Україні. Будуть питання ще по тих пунктах, які стосуються нашого суверенітету над ресурсами і зобов'язань щодо європейської інтеграції, але, думаю, це вже скоріш юридичне питання, і у випадку чого воно буде скориговано додатковими угодами чи внесенням коректив. Ані по духу, ані по букві ця угода не протирічить українській євроінтеграції. І звичайно, така угода простимулює і Саудівську Аравію, і Індію, і Європейський Союз, і Великобританію, і Канаду, і, можливо, Австралію прискорити пошук власних можливостей договорів з Україною. Україна буде логістичним, ресурсним, енергетичним центром Європейського Союзу, воротами для азійських компаній в Європейський Союз, логістичними воротами. І всім цим варто скористатися і країнам, бізнесам. Партнерство з Україною буде економічно вигідним.
Пане Андрію, а чого чекати от найближчим часом? Чи зміняться правила гри там для бізнесу та громадян саме у сфері надрокористування?
Ні. Думаю, що правила суттєво не зміняться. Навпаки, для громадян України з'явиться можливість отримати економічний ефект від тих покладів, які давно були захоплені, перезахоплені прокурорами, олігархами, корупціонерами, криміналом і не працювали на Україну. У нас реально мала частина реальних ресурсних можливостей використовується якраз через те, що такий постприватизаційний період зробив зробив неможливим інвестиції в цю сферу. Коли є сіре володіння певними ліцензіями чи ділянками землі, під якою можуть знаходитися важливі поклади, інвестувати в такий видобуток ризиковано, бо не зрозуміло, що далі буде з корупційними розслідуваннями. Держава ж в нас час від часу робить дії назад, порушуючи в тому числі інвестиційні зобов'язання. Тому наведення цього ладу, прозорість в ліцензіях, в тендерах на видобуток, все це вже є частиною цього договору. Напряму це зазначено в цьому договорі. Тому я сподіваюся, що громадяни України зможуть, ну, по-перше, побачити, хто ж в нас реально володіє тими чи іншими ліцензіями. Друге, побачити, як очищується ця сфера. Третє, взяти на рівних участь в тендерах, в конкурсах на відповідні ліцензії. Український бізнес не буде дискримінований. Я думаю, що механізм преференцій для американських компаній-інвесторів буде все одно передбачати партнерство з українським бізнесом. Так що український бізнес точно скористається цією можливістю і заробить на цих проектах.
Не можу зараз ще не поставити вам одне запитання. Дуже важко прогнозувати в цій ситуації, але, пане Андрію, чи може цей документ хоч якось наблизити нас до кінця війни? Ну, хоч трошечки.
Так, звичайно, суттєво. Всьому світу, і в тому числі ворогу, продемонстровано, що Україна і Сполучені Штати Америки домовляються, а не сваряться. Продемонструє, що Сполучені Штати Америки розглядають Україну як стратегічного партнера. Продемонструють, що Сполучені Штати Америки мають інтерес в посиленні України. І все це призведе до того, що Україна отримає більше фінансової економічної допомоги, Україна отримає більше зброї, і Україна точно отримає розвиток економіки. Сильніша економіка, вища обороноздатність. Тому цей договір працює на українську незалежність і перемогу.
Дякуємо. Будемо вірити, що так воно і буде. Хоча зазвичай кажуть, що від підписання до виконання може бути прірва. Сподіваємося, що цієї прірви не буде. Швидко все буде виконане. І дійсно те, що ми бажаємо, і те, чого прагне наша держава, звісно, миру, перемоги в цій війні. Дуже дякую вам, пане Андрію, щойно поспілкувалися з Андрієм Длігачем, головою Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України. Щиро дякую.